Безпрецедентне судове рішення. Апеляційний суд Дніпропетровської області постановив стягнути півмільйона гривень на користь батьків, чию дитину ще тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року медики інфікували вірусом імунодефіциту. За словами адвокатів, через халатність лікарів у третій міській лікарні були заражені троє дітей. На сьогодні вижила лише одна дівчинка. Зараз їй шістнадцять років. Проте батьки до останнього не полишали надії добитися правди у цій справі. Тепер, за рішенням суду, медикам таки доведеться відповідати за помилки минулого.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році матір із дівчинкою перевели до третьої міської дитячої клінічної лікарні. З післяпологовими ускладненнями батьки були шоковані умовами у закладі і ставленням медиків до дітей, розповідає адвокат родини Олег Несінов. Все сталося через неналежне виконання своїх обов'язків персоналом третьої міської лікарні.
Они выполняли те требования, которые установлены для таких э, процедур. То есть либо одним шприцом кололи, либо не э, надлежащим образом там кипятили.
Прокуратура міста порушила кримінальну справу, проте конкретних осіб, винних у зараженні дітей, так і не встановили.
Так, но важно то, что в ходе этого расследования была проведена судебно-медицинская экспертиза, которая э, подтвердила, что возможным было заражение именно в этот период, значит, вследствие ненадлежащего исполнения обязанностей медперсоналом.
Врешті-решт, родина подала до суду з вимогою відшкодувати завдані персоналом лікарні збитки. У першій інстанції відмовили, посилаючись на строк давності і відсутність підстав, та дві тисячі одинадцятого спеціалізований суд відмінив це рішення. Згодом Бабушкінський суд постановив відшкодувати сто тридцять п'ять тисяч моральної компенсації, хоча родина вимагала мільйон. І ось справу розглянули в апеляційному суді. У самій же лікарні з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року змінилось керівництво. Втім, тут і сьогодні не визнають, що на території закладу була інфікована дитина, і заявляють, будуть оскаржувати таке рішення суду.
Не признает больница о том, что на территории нашей больницы сотрудниками был заражен ребенок. Э, Доказательств нет. Если эти деньги будут э, у нас за, э, будут забирать, мы не сможем оказывать квалифицированную медицинскую помощь детям.
Для української судової системи рішення безпрецедентне. Мало кому вдавалося виграти подібну справу, та ще й через шістнадцять років. Потерпіла сторона, яка вже й не сподівалась на позитивний вердикт, тепер покладається на сумлінність виконавчої служби. Євген Коптєв, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.